Віддайте Ониськові минуле. Онисько робив домовини і колиски. Більше йому нічого не йшлося. Зробить ліжко, на труну схоже, зліпить стільчик, ну викапана колиска. Або наполовину те, а наполовину те, як кентавр. Через це літо Онисько брів з опущеними руками. Життя і смерть чергу переплутали. То лумляться десь там, між собою, а в нього руки пустують. Спочатку руки, а тепер уже й весь, хоч став його за страхополоха від горобців. Вдень нипав по хаті, балакав з котом, спав, закинувши руки за голову, люто смоктав цигарку, аж губи шкварились, довго чавив чорною п'ятою згарок, аж жарко ставало. Виходив на двір, лягав животом до землі, дома, власне, перебирав думки, як старі гроші після реформи. Ользі тісно було самій собі. Вона ув'язнила в собі терпкий, густо замішаний смуток. При людях посипала світ хрустким сміхом, хоч у міхи його набирай, а дома обсипала ним Микиту, мов колючою половою. Це йому не боліло, а лоскотало, бо звик. Ще терлюжились в розчинене вікно горласті жовтогарячі труби, як квітучі соняхи. Ще невтомно крокував на місці барабан, а підхмелені куми стелили Ользі й Микиті весільну постіль у садку. У прибраній, дзвінкій Ольжиній душі навшпиньках ходило чекання. Стегна млосно тремтіли, як тятива лука перед пострілом. Весна пахла торішньою весною, а торішня пахла свіжою стружкою. До Ольги горнулась тепла ніч, як вівця. Несла себе Микиті в садок. Спішила з розгону шубовснути в крутію невідомого. Ноги намацували землю, як сліпець-бандурист струни пальцями. Бігла назустріч неминучості. Несла поперед себе 20 років млосної, запеченої чистоти і тремтиву статую свого тіла. Забіліла постіль, як білий проруб серед ночі. Чорна Микитина голова лежала на подушці, мов болото на спині лебедя. Раптом меланхолійним степом ночі процокотіло копитами Микитине хропіння. Ніч дихнула в лице Ользі густим овечим потом. З Микитиного рота блищала під місяцем біла нитка слини. Цвіт засмердів перегаром. Ольгу занудило. Чекання в душі заплющило очі і тицялось там, як неприкаяне. Прилягла поруч з Микитою, холодна й спустошена. Лице руками затулила, щоб душа не скімлила. Так до ранку каменіла.
А на другу ніч не пустила Микити до себе. 7 років старцює він біля її незайманості. Спить у її сміхові, як у будяках. А вдень працює, як віл, щоб забутись і міцніше спати вночі. А сьогодні вранці встав, хлюпнув пригірщ води на лице, з'їв 2 ложки кисляку, а на третій помер. Може, він своє відробив, що йому було призначено, може, з'їв своє, а більше не було чого жити. Онисько сидів посеред хати і лагодив своє минуле, як розсохлу діжку. Воно б то й нове можна зробити, але нема з чого. Глипав у вікно. День чистий і просторий, як нова колиска. Цієї миті хряпнули двері і втрутили до хати кусок літа. За ним верткими горобцями влетіли Ольжині руки. Війшла сама і внесла сполохані лінії губів, що 7 років перемелювали плач на сміх. А тепер довелось навпаки зробити, і не можуть. Її трусив ув'язнений під грудьми крик, а Ониська її усмішка. До Ониська приходили тихі вагітні жінки і соромливо просили зробити колиску, бо ось-ось знадобиться. Або сумні родичі приносили під пахвою дошки і прикидали на око ріст покійника. Онисько довідувався про розмір черевика покійника і починав тесати дім без вікон. А зараз лупав очима і не розумів, чого ж це Ольга така радісна. Ониську, он штани в тебе на коліні протерлись. Скинь та зашию тобі. Я сьогодні вже достигли черешні їла. Мій Микита помер, а в тебе в хаті все жужмом лежить, треба домовину Микиті зробити. Можеш по мені його міряти, бо його кожух на мене підходив. Груди її двиготіли. Квітчастий ситець насилу стримував її форми. Руки опустились відчахнутими гілляками. Поволі пішла до дверей, забрала з собою й літо. Сидів порожній посеред хати. Не міг до жодної думки причалити. А за ціну й не умовились, скочив на ноги. А й правда, голим коліном блискаю. Залатав долонею коліно, наче Ольга ще була тут, зніяковів, і в хаті понакидано, а я й не бачив. Штани мені залатає, от чудна. Та я б штани з її латкою лише на свята тримав би.
За Ониськом щось коїлось, і зупинити його він вже не міг. Душа летіла в якусь безодню і вилітала звідти назад, встигав ухопити лише сукрайок своєї мислі, а може... Поспіхом одягнув нові штани, чисту сорочку і на двір. Вибрав найновіший гембль, кілька пахучих дощок, хлюпнув холодної води на руки і почав творити колиску. Домовину ще встигну, дідько її не вхопить. Літо лизало його по плечах, колиску на себе приміряло. Ольга обмивала руки Микиті, тулила їх до грудей і верещала відчайдушно, ображено, відчинила скриню, обковану залізаччям, шукала сорочки Микиті, перевернула всі свої плаття, сукні й тернові хустки, перебрала весь надбанок, опріч старенької сорочки нічого не знайшла. Її плач не вміщався в хату, він тиснувся назад в Ольжине горло, і вона мулко викрикувала його назад. Стільки всього настарав, а я й не знала, що в нього сорочки немає. Затуляла долонею плач. Тиша гусла від землі до стелі. 1964 рік.